Отже, послухайте мене уважно. Будь ласка, не поспішайте вже виконувати. Давайте я дам команду, тоді заходимо, добре? Послухайте, що ви зараз будете робити. У вас з першого по восьме запитання завдання з однією правильною відповіддю. З них ви можете заробити півбала, тобто разом це буде чотири бали. Дев'яте, десяте завдання – це завдання на встановлення відповідності. За них ви можете заробити по одному балу. Разом це скільки балів? шість. Одинадцяте, дванадцяте завдання – це відповідь на запитання. Ви переходите, даєте відповідь, редагуєте речення, виконуєте повний синтаксичний розбір. Якщо пам'ятаєте, повний синтаксичний розбір – це що? Це коли в нас є що? Ми розписуємо речення, таке-то, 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 такі-то підмети, такі-то присудки і так далі. Угу. І тринадцяте завдання – це невелике есе. Відкриваєте його там, де Show Details, дивитеся, які у вас є теми, яка вимога. Напишете номер теми, можна тему написати просто номер, і там на цій платформі виконуєте завдання. Всі зрозуміли, дівчата, хлопці, що ви робите?
Типу, в зошит не треба писати, так?
Ні, не в зошит, ми тільки працюємо на платформі. Зошит – це ваша чернетка. Зрозуміли? Питання до мене? Тоді працюємо. Покликання передаю зараз в чат, будь ласка, в кого не через Human заходить, хто через Human, переходимо і почнемо працювати.